Дякую велике, що вихідний день так швидко зібралися всі. Що ми робимо? Що ми? А. <clears throat> Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Поставте нормально, у мене не то на суфльорі. Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас світлим святом, Різдвом і Новим роком. І також розповісти вам, що зовсім скоро Jesus Revolution їде в тур, і ви можете стати частиною цього.
Для цього, от до цього.
Давай. Для цього заповніть форму для того, щоб наша команда могла до вас приїхати. Все.
Супер!
Чого ти кричиш? Все. Все, закінчуй.
А.